Коли трапилася аварія на ЧАЕС, пані Надії було 30 років. 27 квітня її з чоловіком відправили подалі від місця трагедії та повезли на Донеччину. Там вони разом пішли добровольцями набивати піском мішки, які гелікоптерами везли, аби закидати четвертий реактор. А от в Кривому Розі жінка опинилася вже після 14-го року через окупацію росіян. Навіть через стільки часу із жахом згадує 86-й рік.
Наші чоловіки зразу поїхали на роботу, бо зрозуміли, що аварія і по місту було зарево, яке світилося на все місто. Ми дуже були перелякані, закривали вікна, двері, робили, що могли. В цей день я хочу побажати ліквідаторам, учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС здоров'я, їхнім дружинам, їхнім сім'ям. Їх пам'ятають.
Підтримує родини ліквідаторів трагедії на ЧАЕС і криворізька організація «Чорнобиль-86». Зараз туди входить 75 сімей. Значно допомагає їм в багатьох речах і міська влада Кривого Рогу. Від січня 2022-го з міського бюджету чорнобильці та родини померлих ліквідаторів отримали грошову допомогу. А це загальна сума 15 мільйонів гривень.
Ось ця програма, яка на сьогоднішній день працює в місті, залишилась на 23 рік. Це дуже важливо для наших сімей. Чому? Тому що у нас родина, у нас організація там, де родини, родини ліквідаторів, їх діти, онуки, і ми всі разом пам'ятаємо ці наслідки, які були в тому 86-му році.
За останні ж кілька років розмір матеріальної допомоги чорнобильцям з міськбюджету вже склав 45 мільйонів. Також під час воєнного стану військова адміністрація двічі забезпечила цю категорію безкоштовними продпакунками. Адже така підтримка зараз вкрай необхідна героям, які тоді убезпечили не лише Україну від радіації, але й багато держав.
3700 у нас є ті, хто у нас були в Чорнобилі і все зробили для того, щоб захистити нас. Але ми не забуваємо і вас, і сім'ї всіх чорнобильців, котрі потребують і допомоги, особливо в ці важкі часи.
Загалом міськими нагородами відзначили 23 ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС та учасників. Серед них також є ті, хто отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом першого та другого ступеню. Після урочистостей подвиг ліквідаторів вшанували і біля меморіалу в сквері героїв.
Ми, звичайно, зразу не знали, а потім це все було для нас жахливо. Ми не розуміли, що діється, і тільки згодом зрозуміли, скажімо так. Наша ветеранська організація Металургійного району завжди цей день пам'ятає, вшановує.
Присутні ходою пройшли до монументу, присвяченого пам'яті чорнобильців, та поклали до підніжжя квіти на знак їхнього героїчного подвигу. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.